Я перепрошую, просто вперше спілкуюся з зірками такої величини.
Зачекай, зачекай, Євген, а як же наша зірочка Христина Соловій?
Незалежна артистка.
І так, вельмишановні глядачі і слухачі, вітаю вас на Альтернативному, і ми займаємось нашою улюбленою справою. Дивимось відео в інтернеті.
20, 23.
Сьогодні у нас на огляді легендарний Євген Янович з легендарними Шумо!
Вау!
Badstreet Boys. Серед них легендарні глядачі і також легендарний басейн задіяний.
Кожнім слові цей світ любові.
Дивіться, справа в тому, що без критики відос не получиться. Якщо ви не погоджуєтесь з моїми коментарями, також без проблем. Але заспокойтесь, будь ласка, ніхто ваших улюблених персон не ображає. Ми створюємо контент на основі іншого контенту. Так і будуються огляди. Перше, що мені кинулось в очі, це абсолютно незрозумілий віковий поріг цього шоу. Вельмишановні глядачі і глядачки, напишіть, будь ласка, кому з вас здався смішним жарт про Аббу?
Абба тиснуть їм руку.
Справа в тому, що в моєму житті не було періоду, коли цей прикол спрацював би. Ні від батьків, ні від оточення, ні від якогось медіаполя. Про Металіку, The Beatles, Scorpions навіть. Будь ласка, про Аббу. Як часто ви згадуєте? Ну, типу, чому тут Абба? Хто може пояснити? Майкл Джексон воскрес. Ну, типу, окей. Наступний.
Дженніфер Лопес вважає, що її попа застрахована спеціально для них.
1969 року людина. Дженніфер Лопес 54 роки. Я щиро не розумію цього прикола. Можливо, я допускаю, Євген Янович вигадав концепт цього шоу десь 20-30 років тому і написав приколи наперед. Окей, але я розумію, він проти ейджизму, ми також. Але нема такого відчуття, що він вообще в цільову не попадає своїми приколами. Чекаю ваших коментарів. Наскільки доречний жарт про попу 54-річної Дженніфер Лопес? Окей, окремо можете написати, наскільки доречний жарт про попу в цілому, але, ну, тут мова не про те, що вона застара для жартів про попу. Мова про те, щоб мати якийсь синхрон з аудиторією і сьогоденням. Ну, типу, актуальні приколи. От мова про це.
Вони відмовили Джиммі Феллону в інтерв'ю спеціально, щоб прийти в 2023.
Дивіться, я ж не професійний оглядач. Наскільки я розумію, ця людина має своє шоу, і вона також проводить інтерв'ю. Але наскільки актуально для українського медіапростору це ім'я? Типу, прикол коли буде працювати? Ось ключове питання. Жарт би краще спрацював, якби мова була про Канал «Розмова», на якому ж Янович і давав інтерв'ю. Ну, тобто, локальні приколи будуть зрозумілі? Я розумію, Badstreet Boys, відсилка до Backstreet Boys, вся ця херня, але як багато людей розуміють цю відсилку. Тобто, зараз це молоді артисти, які розуміють сьогодення, і їх розуміють в сьогоденні. Весь цей прикол працює зараз, в 2023 році. Від цього у мене питання. Оці жарти для... Вони на кого розраховані? На людей, які дивились подкаст терапію і потім такі: о, шоу Яновича 2023, давайте про попу Дженніфер Лопес.
Badstreet Boys в 2023!
Не треба думати, що у мене, типу, дуже негативне ставлення до Жені або до цього конкретного випуску. Я просто, правда, не розумію. Ну, підстав імена в ті ж приколи, які ми знаємо, ну, вони на слуху, і воно більш-менш буде адекватно. Гордона постав, ну, типу, відмовили в інтерв'ю Гордону. Чому тут хто ці люди? Відмовили у фіті самому Поплавському. Сало 2 не вийде.
В устах тендітних очах блакитних.
І до душі припало ой, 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 і наше рідне сало.
Ну, коротше, ну ви розумієте, я думаю, про що тут. Типу, локальний прикол, оформлений в абсолютно нелокальні, далекі від українського простору і сьогодення жарти. Чому? Уявлення не маю. Чому з цього починають, також не знаю. Далі ми бачимо неймовірну акторську гру.
Охорона!
Забери.
Охорона! Охорона!
Ура, хлопці, боже, ви найкращі, Badstreet Boys!
Охорона є тут чи нема?
Це все, що вам треба знати про цей фрагмент, і він не те, що поганий. Ну, норм.
Хотів з вами познайомитися поближче з кожним, щоб ви представили.
Хочемо цікавіших питань, ми тому і Фелону відмовили. Я вибачаюсь, хтось в залі не знає наших імен? Тиша.
На критику того, що Євген задає нецікаві питання, Євген задав питання, які у вас новини?
Хотів вас запитати, які взагалі новини? Які новини у вашого колективу?
Ну, добре.
Є новина, супер новина. Коротше, будуть перезнімати «Побіг із Шоушенка» фільм повністю.
З Морганом Фріманом.
Заради однієї важливої деталі.
86 років. Ну, ще одна актуальна зірка. Я знаю Моргана Фрімена. У нього є прикольні ролі, він відомий ролью Бога в Брюсі Всемогущому. У нього також були прикольні ролі, коли він був вже старенький. І, звичайно, він легендарний у «Втечі з Шоушенка». Але ще раз, я розумію, напевно, що ідея в тому, що побудувати глобальну містифікацію на рівні от якогось заглиблення в часи Backstreet Boys чи що. Але це локальний український прикол. Тому чому вони надбудовують це жартами про 86-літнього актора, який отримав Оскар у 2005-му? Ну, я не розумію, чесно.
В кінці, ну, цю диру, яку він викопав, нашим плакатом буде.
Вау!
Блін, ну що я можу сказати? Якщо треба докрутити прикол, то, ну, то треба.
Блакитних око ні слов Цей зір любові. Не питай, а що буде, як раптом. Не питай, а як не задоначу. Не питай, якщо не скину гроші, ми будем пиздить.
Вау!
Нас так харять ці новини, але більше за це нас харять історичні галявини, які є в історії. Бо всі знають, що Земля виникла після того, як був великий вибух.
Якщо ми говоримо про історичні галявини, галявини є в історії. Цей персонаж не повинен знати про те, що світ зародився після великого вибуху. Він повинен йти далі в абсурд. Типу, всі ми знаємо, що наша планета була створена на основі однієї з тівтєлін макаронного монстра. І ось права тівтєліна з шпинатом відокремилась і сформувала нашу екологію. Ну, не найсмішніший прикол, я погоджуюсь, але це напрямок, ідея. А тут,
Коротше, і всі знають, що Земля з'явилася після великого вибуху, але мало хто знає, і взагалі історія це замовчує, що це був вибух після нашого концерту. Це наші піротехніки так працювали.
ну дивіться, ну прикол, да, він іде, ну типу, ну, але ж він не докручений відверто, я розумію, вони, походу, роблять це на ходу, але, типу, наші піротехніки, взорвалась моя сексуальність, ну, ти ж ти сам собі вигадав цю роль, типу, напруга моєї краси була такою, що ми зрушили цю планету з орбіти. Наші піротехніки відпрацювали. Ну, чому? Я поясню, чому я домахався. Якщо ти будуєш абсурдного персонажа, його мова повинна бути абсурдна. В тому, що піротехніки зробили вибух, нуль абсурду. Це логічно. І весь образ розбивається об це. Він спочатку абсурдний, потім логічний, потім знову абсурдний, потім знову логічний.
Ви, можна сказати, так, на сцені ви такі динозаври сцени, правильно?
Ні-ні, ми метеорити.
Так.
Ні, перестань їсти квітки.
Ага.
Наш всесвіт — це велика любов. І люблю тебе, брате.
І ми любимо вас теж.
І я люблю тебе, брате.
І ми вас теж.
І ми тебе любимо, Женя, тому що всесвіт це кохання.
Це любов. Да?
Це любов. Всесвіт, це любов.
І добре, що ви це сказали, тому що у мене якраз про це є питання. Ну, ходять такі чутки, що ви спите з фанатками, це правда?
О, fuck. Ні-ні-ні, я сплю тільки з хейтерками.
Тобто ти ні з ким не спиш, да? Бо у нас нема хейтерів.
Ну, просто після сексу зі мною всі хейтерки стають фанатками. Бам! Ну! Але знаєте, що буде?
Мені здається.
Хлопець зайвою вагою буде жартувати про їжу.
Насправді, ми
Погодьтеся, це так оригінально і так несподівано.
не хочемо багато розмовляти про те, розповідати, як з ким ми саме спимо, просто
Ну, або Дантес завжди так розмовляє, вибачте, я не в курсі, не слідкував. Або, ну, тяжкий вчора вечір був.
є гучні наші секс, є гучний після
Він прям закінчення у нього не туди, речення, не туди, щось не клеїться.
чули, що королева Англії вмерла, але ви не знаєте, що це саме після сексу з нами.
Жарти Про вбивство стареньких людей сексом.
Gang King Bang.
Ну, типу, я не кажу, що він прям поганий, ну, якийсь тупий, недоречний, але мені прям, ну, прям не заходить. Ну, тобто,
Вау!
якби це було якесь вороже, ну, типу, ми пожертвували своїми тілами, щоб от затрахать кого-небудь з ворогів до смерті, я б такий, ну, логічно, ну, послідовно, типу, настільки от такі вони. А тут вони згадали людину, яка померла досить давно, і кажуть, ну, у нас був секс, вона померла. Ну, столітня людина після сексу, хто б міг подумати. Коротше, ну, як для тупого і абсурдного образу нема ні тупості, ні абсурдності, ні послідовності.
Голі для своїх фанатів.
Так.
Ми знаєш, як спимо? Ми голі спимо, ми отак от лежимо попки до попки і на раз, два, три перегортаємось.
Ми багато що пройшли разом.
Ну, тут же сам Бог дав обсудить геометрію, як вони всі одночасно до попки до попки, як жмих соломи, ну, тобто, розумієте, отак вони формуються. Чи у них є якась череда, тобто ці дві попки, ці дві попки, а потім вони оп, і попка-попка, щоб попки не були сумними. Ну, типу, ну, надо ж розвивати тему, це ж важливо.
Інтерв'ю, наповненого сенсами, ще тут не було.
Yes. Не було.
Ну а щоб випуск був наповнений сенсами ще більше, хочу розповісти вам про платформу.
Ну, давайте, напишіть мені, що це, ну, завчасно запланована, знята якісна інтеграція. Ну, напишіть в коментарях. Напишіть мені, а чого добився ти? А ти вставив себе в кульку і прорекламував хоч щось? Давайте, я чекаю ваших коментарів. А знаєте, що поки я зроблю? Вставлю себе в кульку і прорекламую свій Buy Me a Coffee і спонсорку на YouTube каналі. Зараз сумарно для спонсорів десь відосів 40. І ви можете отримати їх від 50 гривень. Другий рівень підписочки на спонсорку. А на Buy Me a Coffee є купа іншого контенту, який доступний від долару підписки. А якщо у вас є маса інших потреб, ви донатите на армію і сконцентровані виключно на цьому, ви великий молодець. Продовжуйте це робити. Не дарма Женя на початку сказав.
Друзі, будь ласка, цінуйте військових, дякуйте їм, донатьте на ЗСУ, це 2023.